Привіт, динамівці! За останні кілька годин заява відомого українського журналіста викликала багато резонансів щодо майбутнього одного з наших юних талантів. Можливо, ви вже знаєте, мова йде про захисника Тараса Михавку, який відзначився, але також припустився деяких помилок цього сезону. Перш ніж почати, підпишіться на канал тут і поставте лайк, Ходімо. Журналіст Віктор Вацко, відомий своїми категоричними думками, розповів про ситуацію з футболістом. Він розташувався на користь Михавка, який важко переживав тиск на полі. Вацко зазначив, що відповідальність, яка лягає на молодого захисника, не варто покладати на нього, враховуючи його юний вік. Чи винен Михавка, що на нього випав такий величезний тягар фізичної та психологічної відповідальності? Недарма він почав часто помилятися. Але в глибині душі це нормально, сказав журналіст. Однак Вацко дав зрозуміти, що справжня проблема не в Михавці, а у відсутності остаточного вирішення оборонного сектора «Динамо». Він додав, ненормально те, що київське «Динамо» не може знайти досвідченого захисника, якого так довго готували. Це проблема керівництва клубу, а не Михавки. Тож, шанувальник, як ви ставитеся до ситуації з Тарасом Михавком Віктора Вацка? Невже відповідальність справді перевищує те, що він може винести? Залишайте свою думку в коментарях. Тут я прощаюся, але вже чекаю наступне відео. Обійми, Динамо!